Сьогодні у фокусі нашого відео моторна олива Renault. Поговоримо про оновлений дизайн пакування цієї оливи та ознаки оригінальності, які, до речі, раніше не виділяли окремо. Вітаємо на каналі dok точка ю а. Розбираємося в деталях оновленого дизайну моторної оливи Renault. Сучасні бензинові та дизельні двигуни автомобілів концерну Renault, таких марок як Renault, Dacia та Samsung, мають низку конструкційних особливостей і висувають особливо суворі вимоги до мастильних матеріалів. О М-оливи, які застосовуються під час заливки на конвеєрі, мають забезпечувати ефективну роботу двигуна та підтримувати його продуктивність на високому рівні. Тож концерн розробляє моторні оливи, доручаючи виробництво спеціалізованим компаніям. Зокрема, наразі мастильні матеріали для авто концерну Renault виготовляють на підприємствах Castrol. Донедавна пакування моторної оливи мали такий вигляд. Оливу Renault в такому пакуванні можна зустріти й досі. Це попередні випущені раніше партії. Зрозуміло, що ця олива не є підробною і має всі позначені на ній характеристики. Водночас ще минулого року компанія почала випускати моторну оливу в пакуваннях з оновленим дизайном. Як ви бачите, форма каністр така сама, як у моторних олив Castrol, а вирізняються вони чорним кольором пластику та етикетками, теж чорного кольору із написами білим шрифтом. Як ви бачите, на етикетці вказана назва серії Motor Oil джі ті екс ар ен Spec, в'язкість п'ять ве тридцять, а також допуск ар ен сімсот двадцять. Оце, власне, і вказує на специфікацію до Renault. Каністри і пляшки закриті звичайними кришками чорного кольору. Обов'язково перевіряйте цілісність вусиків між кришкою та кільцем під нею. Ознаками оригінальності відтепер є позначення дати розливу внизу на задньому боці. Ця інформація може бути вибитою або надрукованою. Також звертайте увагу на етикетку на задньому боці. Вона розкривається як книжечка. Ми певні, що це відео буде корисним для автовласників не тільки Renault, Dacia та Samsung, але й авто інших марок. Адже концерн виробляє двигуни для таких автівок, як Mercedes. А ви вмієте визначати оригінальну оливу? Пишіть у коментарях, як ви це робите. І підписуйтесь на наш канал, аби не пропускати новини у царині автозапчастин і автотоварів. Адже ми розбираємося в деталях.